І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін. І сьогодні ми будемо робити реакцію на дуже велику класику, зв'язану, до речі, не з понями. Нарешті у нас контент не тільки з понями, <laughs> а ще й по іншим фендомам. 5 AM at Freddy, The Prequel. В цілому це по 5 ночей з Фредді, як можна було здогадатись. І доволі таки давненько я робив на нього реакцію. Навіть вже не пам'ятаю, що й до чого. Але щось все з'їхало. А, все нормально. А, від Pymation. Давайте глянемо. Я дуже давно, кажу ж, робив реакцію на це. Навіть не пам'ятаю, що там.
Привіт, Фредді.
А, привіт, привіт, Бонні.
Ти не бачив охоронця? Він знову не одягнув свій костюм.
<laughs> Ну, ти ж його знаєш.
Ну да.
І все ж рано чи пізно ми його знайдемо. Це складно, враховуючи те, що він носить з собою запасну голову Фредді.
Ну, як ти бачиш, його тут нема, то чому б тобі не пошукати де-інде?
Охоронцю, я збираюся так тобі надерти дупу.
Ага.
А, якого дідька? А.
Почекай, ти бачив охоронця?
Ясний пень, от же він, тут сидить.
Та ні, це ж просто Фредді.
<laughs> Да, є така тема в другій частині, де якби охоронець просто надіває маску і його типу не бачить ці аніматроніки.
Ні, він робить цю штуку з запасною головою Фредді. Ну, знаєш, возиться із твоїм сканером обличчя. Дідько, якщо це Фредді, то якого чорта він світить мені в морду своїм чортовим фонариком?
Ну, очевидно ж, ти його лякаєш.
Я його лякаю?
Да.
Я тобі цей фонарик так далеко запхаю.
Фоксі, заспокійся.
Ні, я єдиний на цьому звалищі, хто може розгледіти його маскування. Ей, хлопче, підстрахуй мене.
Мені зовсім байдуже, чи він Фредді. Я просто намагаюся заволодіти його солодкими, соковитими подвійними батарейками.
Ну все, з мене достатньо. Покажи їм всім, що ти охоронець.
З пістоля?
Це іграшковий револьвер.
А знаєш що? А де Фредді? Двох Фредді бути не може, правильно? Фредді?
Йоу.
Ти поглянь, тепер в кімнаті два Фредді.
Круто.
Вонь, курча пательня, я тебе ударю.
Хлопці, а що відбувається?
Ми шукаємо охоронця.
Він і є охоронець.
А як на мене, це просто Фредді.
Ну що, вас всіх качка копнула, ти Фредді?
Ти ж Фредді, алло.
І куди ти намилився?
До біса це лайно, я вийшов.
А я так і не зрозумів, що тебе засмутило.
Поні, слухай. А, секунду, котра година?
Привіт, хлопці.
Ей, Мангл, котра година?
5:59, а що?
5:59! Ось ваш охоронець, тут сидить.
Охоронець?
Охоронець?
Батарейки.
Ні, ні, друзі, це ж я, Фредді.
Забрав.
Уа!
Не встиг. Ага. Там-там. Да, обов'язково було ще ригати. Окей. От така от, скажімо, озвучка від Фурті. Коротенький відосик. А, там ще після слова є. Алло, алло? Просто кинув трубку. Ну ладно. От такий от відосик. Так. Пишіть, що ви думаєте про нього. Дійсно, доволі таки коротко було. Але що маємо, то маємо. Добре, всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтеся на канал, ставте пальчики вверх. Також коментуйте, пишіть, що ви хочете на реакцію. Всім дякую, всім па-па. І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Флаттер Грін, і ми сьогодні будемо продовжувати дивитися 5 AM at Freddy's вже The Sequel, вже друга <laughs> частина цієї серії роликів, тому будемо дивитися, що вони ще могли придумати, крім того, як спародіювати другу частину гри. Pymation той же самий. А, вже третя частина. А чого ж вони першу пропустили, цікаво? Audio error.
От дідько.
Охоронцю, де ти?
Тобі не взяти мої булочки, хам.
<laughs>
О, чорт забирай.
Коли я з тобою закінчу, твоє обличчя буде схоже на картопляне пюре.
І як скажеш, хлопче.
Добре, я збираюся знайти цього дітвака. А пізніше я приб'ю тебе.
Окей, давай, щасливої дороги. Так, ну а тепер поглянемо сюди.
Ага. Там не було ніякого дітвака.
Позир ще.
Я знаю, ти мене дуриш. Де цей дітвак? Де ти його заховав?
Чувак, я не знаю. Це ж просто Фред позаду.
Фредді?
Привіт.
Привіт, Фредді.
Салют, Фредді.
Салют охоронцю.
Фредді, прошу тебе, не говори з цим хлопцем. Він йолоп.
Ненормативна лексика.
Фредді, він заховав дітвака від мене і не хоче показувати. Ти знаєш, що це означає? Ми не можемо відсвяткувати його день народження.
Ні.
Так, ми маємо знайти малого Фредді. Він хоче тортик.
Я зроблю все можливе, пані.
І досить читати фанфіки, вони тебе заплутують. Я починаю думати, що ніякого малого нема.
Пані.
Ти просто погано шукаєш.
Ну все, курше, я заходжу всередину. Хоча б ще, щоб впевнитися, що його там нема.
<laughs>
Ця робота така туфта. Ти ще, дідьку, хто такий?
Салют! О, це мій шанс зловити його на гарячому. Я вже тут! Ах, мої колінця!
Заший ротяку по саму сраку. Дякую за ломик, Фоксі.
Фоксі, якого дідька?
Я не знаю, мені нудно. Гей, Спрінгтрап.
Що?
Ти це чуєш?
Час закінчився, все. Програли. Аніматроніки. Ну, прикольно зроблено, в принципі. Це ж той же самий Piemations, у нього по поням вроді ще якісь анімації були, я не пам'ятаю, які саме. По-моєму, навіть та з продажем креку і Applejack. Але доволі таки цікавий аніматор сам по собі, мені він подобається. Так що ось така от коротенька реакція. Напишіть в коментах, що ви про це думаєте. Пишіть, на що ви ще хочете, щоб я зробив реакцію. Вони так же само будуть виходити в один і той же самий час, в 15:00. Всім дякую в цілому за реакцію. За те, що подивилися <laughs> реакцію, точніше. Підписуйтесь, ставте лайкусики, підписуйтеся на ТГ канал. Всім дякую, всім па-па. І так, всім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і ми продовжуємо дивитися 5 AM at Freddy's. Суть у тому, що нам залишається всього лише один епізод з цієї самої серії The Final Gore Views. І наступний епізод, який називається 5 AM at Freddy's Superstar Edition, це, можна сказати, special буде. Тобто ми подивимося його вже в наступному ролику, вибачайте, що не одразу, але мені кайфово робити такі от коротенькі реакції.
5 AM at Freddy's. The Final Horror View. О-о-о-о-о. А це вже коли дитиною граєш. Та-дан.
Який пароль від Wi-Fi?
<laughs> Який пароль від Wi-Fi? Все, що його цікавить.
Іди геть до біса.
Іди геть в ліс. І все. <laughs> Серйозно. Взявши і голову побрив. Оу.
Фредді.
Почекай, я зрозумів. Закрий рот, почекай.
Фредді. Стоп, Фредді.
Що?
Ти сміття, Фредді.
Але я.
Сміття!
Так, Фредді, це було начебто сміття.
Ти просто не маєш хорошого смаку. Я принаймні порядний.
Ти не можеш ховатися від правди.
А знаєш, від чого ти не зможеш заховатися? Мій кулак. В твоєму обличчі. Вже незабаром. Я не знаю.
Сміття!
Жесть.
Ех. Вже майже кінець. Привіт, малий, це я, Чіка. Чи можу я знятись у відео? О, добре, так, ти могла би, але уф, серія ігор просто померла. Більше жодних відео.
Курча пательня, я знаю, ти маєш пароль від Wi-Fi.
Отримай, одоробло!
Да. It's finally done with the stupid series. Згоден. Але він все рівно випустив якби продовження, тому будемо <laughs> дивитися наступним відео. Добре, на цьому, думаю, усе. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пальчики вверх. Так. Підписуйтеся на ТГ. Всім дякую, всім па-па. Усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і ми продовжуємо 5 AM at Freddy's Superstar Edition. Це дійсно вже остання частина цієї серії роликів.
Тому будемо дивитися, дивуватися, жахатися. Не знаю, <laughs> що можна даже робити. Я нарешті з цією серією покінчу. Ну, буде у вас ще, типу, як я вирішив таким чином робити, коли я закінчую серію, я просто об'єдную повністю серію і викладаю повністю відос. Тому чекайте ще на це через неділю. <laughs> Добре. Оу.
Ось і шлях до суперзірки.
Шш! Охоронець почує тебе. Тепер допоможи мені вибратися звідси.
Гаразд, я спитаю охоронця.
Ні, вона намагається схопити мене.
Як вийти звідси?
Ні, маю на увазі.
Тому що це її робота.
Але я не знаю її.
Це має сенс. Я захищу тебе. Грегорі, тобі потрібно всього лише залізти в мою нору.
Да.
Тобі пощастило, головний вихід досі відкрито, що на щастя, бо в цей час вони... Дідько.
Да.
Що ж нам тепер робити?
Повинні бути інші виходи навколо піцерії, але я не знаю, де вони.
Безкоштовна карта.
Хоча, можливо, знаю, але в кожній зоні потрібні різні пропуски. Що в тебе є?
Фото і головний вхід?
Так, вони відстій. Тобі потрібно...
Фредді? Що це? Хто це був?
Хто?
Дитина, яка ти щойно запхав собі в живіт. Я його бачила.
Дивно, бо я не бачу нікого.
Курче, ти ж...
Безкоштовна карта.
Що?
Візьми карту.
Ні, бовдуре, я живу тут. Ну і що то було?
Що? Га?
Ну...
Все одно, поглянь, тут нічого немає.
Я слідкую за тобою, Фредді. Я нереальна.
<laughs>
Добре, суперзірка, ходімо знайдемо деякі пропуски.
Оу, він вбився.
Фредді, ти там? Я використав вхідний пропуск, щоб отримати денний пропуск, щоб спуститися в нижній пропуск, і тепер я на дитячому майданчику і ось ось помру, здається.
Дитячий майданчик, я вже йду. Я тут.
Моторошний місячний хлопець женеться за мною.
Я дуже наляканий, Грегорі, але я зроблю все можливе, щоб допомогти.
Господи, на допомогу! Хто-небудь, він мене вбиває!
Чудова робота, Грегорі. Тепер, коли ти маєш пропуск, ти маєш широкий доступ до більшої частини піцерії.
Ну так.
Мене тошнить. Тут десь є неподалік туалет.
Тобі потрібен пропуск піпі чи пропуск пук-пук?
Обидва.
О ні, Грегорі, ми більше не робимо піпі пропуск або пук-пук пропуск. Не з тих пір, як стався пук-пук 07.
Що? Фредді!
Дідько, Грегорі, швидше, залізаймо в нору.
Досить називати це твоєю норою. Це кінець, Фредді, ми тут через малого.
Рок-н-рол!
І я їм відходи.
Але народ, Грегорі, потрібна наша допомога.
Йому потрібно валити звідси. Для піци! Ні.
Але я не розумію.
Я кажу, що він не повинен тут бути.
А повинен бути на Монті Гатор Гольф.
Ні!
Рок-н-рол!
Хапайте малого!
Стоп, я не можу дозволити вам.
Фредді, це іграшка. Що ти тим зробиш?
Курчанутий виродок.
Сама виродок! Вибачте, я просто намагаюся захистити Грегорі, поки він не зможе вибратися з піцерії в безпеці.
Все, що ми намагаємося зробити, це змусити його піти з піцерії. Піца!
О, то це те, що ти хотів, правда, Грегорі?
Ну так.
Ну так, але.
Повертайся якомога швидше.
Рок-н-рол!
<laughs> Все. Да. Цікава кінцівка, але то вже таке. То вже таке. Добре, на цьому, думаю, все. З цією серією вже точно покінчено, вже нічого не буде. <laughs> Слава Богу. Бо я, чесно кажучи, подивився би щось ще, крім цього. Але то вже таке. На жаль, у мене немає часу викладати по два відоса підряд на день, тому вибачайте, прийдеться потерпіти, поки я ще один закліпаю відос, який буде об'єднаним цим всім. Так що таке. Добре, дякую всім за перегляд. З вами був Флаттер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте пальчики вверх. Всім дякую і всім па-па.